Мир Божий всім вам! Мені дуже приємно, що я можу проповідувати вам Слово Всемогутнього Бога. Сьогоднішню проповідь я назвав так: «Ковчег спасіння». І, як ви вже, напевно, здогадалися, я буду проповідувати про Ноя, який зробив ковчег, щоб спасти себе, спасти свою сім'ю, а також звірів і птахів. Я буду читати один текст з Божого Слова, який записаний на початку Біблії у книзі «Буття», 6 розділі, 3 вірші. Написано так: «І промовив Господь, не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона. Вона тіло, і дні її будуть 120 літ». Коли жив Ной, земля була наповнена людьми, і люди морально і духовно деградували. Було чимало жорстокості, зла, багато розпусти. У цей час Господь Духом Святим намагався достукатися до сердець, до сумління людей. Але люди ігнорували голос Бога у своєму серці і продовжували робити зло. І Господь сказав: не буде вічно такого, що мій дух буде перемагатися в людині. Люди ігнорували, нехтували голосом Божим, голосом Святого Духа. Бог був засмучений. Бог до людини говорить через сумління. Коли людина зробила недобрий вчинок, сумління людини промовляє до неї, що не треба так робити. Ти робиш зло ближньому своєму, ти чиниш нечесно і так далі. І одні люди дослухаються до голосу совісті, інші ігнорують. У часи Ноя масово люди ігнорували голос Божий. Люди стали гордими, люди були егоїстами і відкидали Господа Бога. Сьогодні, до речі, багато людей теж поступають точно так само, як за часів Ноя. Тому Господь Бог скоротив життя людей. Якщо сам Ной жив, для прикладу, 950 років, інші люди жили по 700, 800, 900 років, то Господь сказав, що вік людини буде 120 років. Слово Боже говорить нам, що беззаконня, гріхи скорочують вік людини. А коли люди поступають по правді, то життя їхнє продовжується. Взагалі, на початку, коли Бог творив небо і землю, Бог не хотів, щоб людина жила просто 1000 років і все. Бог хотів, щоб людина жила вічно. Але так як прийшов гріх в цей світ, люди почали грішити, відвернулись від Бога, як результат прийшло прокляття і прийшла смерть. Але у Бога завжди є вихід для людини. Бог через Христа Ісуса приготував життя вічне для кожного з нас. Шостий розділ книги «Буття» розповідає нам, що Бог побачив, що велике розбещення людини на землі, і нахил серця їхнього, і думки людей були зло повсякденно. І Господь Бог, коли побачив, що навіть малі діти думають про зле, мають в собі недобрі речі, Бог дуже засмутився. Бог, можемо сказати, заплакав у своєму серці. Адже Бог створив все ідеальним. Все було прекрасне, а люди спортили все те, що Господь Бог зробив для людини, і все, що Бог зробив тут, на цій землі. Слово Боже говорить нам, що земля наповнилася злом. Чому? Тому що думки людей були злі. Що в серці людини, те людина і виносить. Так вчить нас Слово Боже. Які думки в серці людини, така і вона. Ми не можемо грязно думати, а чисто жити. Ми не можемо робити добрі вчинки тоді, коли злі думки ми в собі маємо. Тому Слово Боже і звертає особливо нашу увагу на наші думки. І як добре, коли ми виховуємося на Слові Божому, коли ми дітей своїх виховуємо на Слові Божому. Такі люди, такі діти будуть робити добро іншим людям, тому що вони добро будуть мати у своєму серці. Коли Господь побачив, що земля наповнена злом, Бог вирішив знищити все. Бог любить людину, Бог має велике терпіння. Але вічно терпіти Бог не вбачає в цьому ніякого сенсу. Тому є всьому межа. І Господь вирішив знищити землю. Але серед розбещених людей Бог побачив праведного Ноя. У книзі «Буття», 6 розділі, 8 і 9 віршах написано про Ноя наступне. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив.
Слово Боже говорить, що Ной знайшов милість у Господніх очах. А чому саме Ной, а не хтось інший? Справа в тому, що Ной був праведним чоловіком. Тоді, коли інші крали, Ной не крав. Тоді, коли інші ображали других людей, Ной цього не робив. Коли люди робили інші злочини, Ной поступав по Божій правді. Він був невинний чи праведний у своїх поколіннях. Одного разу я читав цей текст, і Дух Святий промовив до мого серця, що і я повинен бути праведним, як Ной, у своєму поколінні. Бог до всіх нас промовляє. Ми повинні бути праведними у своєму поколінні. Чи хтось навчається в школі, в університеті, чи хтось працює на тій чи іншій роботі. Люди, які нас оточують, повинні бачити, що ми шануємо Бога і поступаємо по Слову Божому. Ми чесні люди, ми правдиві. Звичайно, немає ідеальних людей, але є люди, які стараються дотримуватися Божих заповідей. Але якщо людина десь ненароком і згрішила, то праведна людина попросить вибачення перед Богом і перед іншими людьми. Тому давайте ми візьмемо приклад з Ноя і будемо праведними серед людей, серед яких ми проживаємо. Слово Боже говорить нам, що Бог проявив свою благодать для Ноя. У чому це проявилось? Бог відкриває Ною майбутнє. Біблія говорить нам, що Бог сказав Ною: «Я знищу все живе на цій землі, тому що земля наповнилася беззаконням і гріхом». А також милість Божа проявилася до Ноя у тому, що Бог сказав йому: «Зроби собі ковчег, щоб спасся ти, твоя сім'я, і звірі, і птахи разом з тобою». І Бог дав чіткі вказівки, яких розмірів повинен бути цей ковчег, з чого він повинен був бути зробленим і так далі. Ной був покірний Богові. Він зробив все так, як Господь Бог йому звелів. Коли Ной робив цей ковчег, багато людей спостерігали за цим. Вони не розуміли до кінця Ноя. Хтось, напевно, думав, що Ной з глузду з'їхав, хтось не розумів, хтось висміював Ноя, але Ной не дивився на оцінку і на думки інших людей, тому що Бог був на першому місці у Ноя. Ной продовжував робити те, що Господь сказав йому.
У книзі «Буття», 7 розділі, 1 вірші ми читаємо: «І сказав Господь Ноєві: увійди ти і увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в оцім роді». Коли наступав час, коли мав прийти потоп на цю землю, а Ной на той час вже зробив ковчег, Бог йому сказав: «Увійди ти і весь твій дім до ковчегу». Бог дає чітке повеління: лишай всі справи, увійди в ковчег. Також Слово Боже говорить, що Господь привів тварин по парі. Інколи люди задають питання, а як могли великі слони, мамонти, динозаври поміститися у ковчег? Справа в тому, що Ноєві було 600 років, він був досить мудрим, і Божа благодать була на ньому, а Божа благодать завжди навчає людину. Тому Ной брав маленьких тварин в ковчег. Вони менше їдять, довше сплять, менше місця займають, і їх легше втихомирити, якщо між тваринами виникав би якийсь конфлікт. Також у малих тварин, у немовлят більше потенціалу народжувати потомство. Тому з легкістю всі тварини породу могли поміститися у ковчег, який збудував Ной за вказівкою Господа Бога. І коли Ной увійшов разом зі своєю сім'єю у ковчег, Слово Боже говорить, що сам Господь закрив двері в ковчег. Господь може відчинити двері, Бог закриває двері. Взагалі, коли ми в Біблії читаємо про таке поняття, як відчинені двері, то це певна можливість. Апостол Павло писав, що він має відчинені двері для проповіді Євангелія. Це велика можливість звіщати Слово Боже. Мені Господь Бог теж відкрив широкі двері для благовістя. Я можу доносити Божу правду через телебачення. Сам Господь Бог стоїть за цим. Бог хоче, щоб люди чули Його Слово і спасались, щоб люди вірили у Христа Ісуса і слідували за Божими заповідями. Але коли Бог закриє двері, то вже немає можливості людям зробити ті чи інші якісь речі. Двері ковчегу були відчинені до певного часу, але коли увійшов у ковчег Ной, Бог закрив ці двері. Сьогодні відчинені двері спасіння для всіх людей. Бог кличе людей до себе, Бог стукає до сердець людей, але вічно так не буде. Прийде день, прийде той час, коли Бог закриє ці двері.
І всі люди, які захочуть спастись, вони вже не зможуть отримати спасіння. Тому як важливо нам сьогодні почути Божий голос у своєму серці і увійти в Божий ковчег. Слово Боже розповідає нам, що близько року Ной плавав у ковчезі. Лився сильний дощ з неба на землю, також з землі виходила вода, і вода покрила найвищі гори. Було знищене все живе на цій землі. Тільки Ной і всі, хто був у ковчезі, жили, вони були спасені від потопу. Пройшов час, дощ перестав литися на землю, вода зійшла. Ной за вказівкою Бога вийшов з ковчегу, і від Ноя і його синів населилася вся земля. І ось ми з вами живі сьогодні завдяки тому, що в свій час Ной послухав Бога. Всі ми на землі рідні брати і сестри. І як би було б добре, щоб ми жили не як вороги, а як брати і сестри. Дивлячись на цю історію, ми можемо взяти певні уроки для себе сьогодні. Так як перший світ, світ за часів Ноя, був приречений на знищення, Слово Боже говорить нам, що і наш світ теж приречений на знищення. Господь поклявся Ноєві, що він ніколи не буде знищувати все живе на цій землі потопом. Але по тій причині, що люди після Ноя продовжували грішити, а в наші дні особливо багато гріха, різних багато гріхів є по всій землі, Господь Бог теж прийняв деякі важливі рішення. У другому післанні апостола Петра, третьому розділі, 10 вірші ми читаємо: «Земля та діла, що на ній, погорять». Слово Боже говорить нам конкретно, що наша планета і все, що на ній, згорить. Слово Боже говорить нам, що Бог створить нове небо і нову землю, щоб праведні люди населяли її. Біблія навчає нас, що не тільки наша земля, але і всі люди приречені на загибель через свій гріх. Немає значення, ми багато нагрішили чи мало. Навіть якщо людина зробила один гріх, цього достатньо, щоб людина не потрапила у Боже Царство, щоб людина не була на новій землі. Гріх тягне людину у пекло. І наша земля попала під прокляття, а також всі люди, які населяють цю землю, тому що всі грішні. Але Бог проявив свою благодать до всіх нас, точно так само, як Він проявив цю благодать до Ноя. Ця благодать проявилася в Ісусі Христі.
По-перше, Бог відкриває нам майбутнє. І те, що ми на основі Слова Божого знаємо, що земля і всі справи на ній згорять, це милість Божа до нас. Бог відкриває нам майбутнє. По-друге, Господь Бог послав Сина Свого Ісуса Христа в цей світ, щоб Ісус помер за наші гріхи. Ісус Христос є нашим спасінням. Ісус Христос є нашим ковчегом, у якому ми можемо спастись, коли Бог буде судити світ. Чому Христос? Тому що ніхто інший не помер за наші гріхи. Ніхто інший не може очистити нас від наших провин. Інколи люди думають, що якщо вони будуть робити добрі справи, то добрі справи компенсують їм їхні якісь помилки. Але це не так. Звичайно, добре, коли ми робимо добро іншим людям. Але є лише один засіб, який очищає нас від наших гріхів. І це кров Ісуса Христа, яка була пролита на Голгофі за наші провини. Ми не можемо заслужити прощення, ми не можемо заслужити спасіння, ми не можемо виправдати себе своїми вчинками. Наше спасіння, наше виправдання – це Ісус Христос. Нам потрібно смиритися перед Богом і прийняти Ісуса у своє серце у молитві покаяння, у щирій молитві покаяння перед Богом. І коли ми з вірою і в покаянні приходимо до Бога, то кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Після покаяння, якщо ми будемо жити по Слову Божому, то Біблія, Слово Боже, приведе нас в небеса. Бог не хоче, щоб хтось з нас загинув. Тому Бог сьогодні промовляє до кожного з нас через своє Слово, як колись промовив до Ноя: «Увійди в ковчег». І якщо Ной сам собі робив ковчег, то для нас ковчег зроблений Ісусом Христом, тому що Ісус – наше спасіння. Ісус – наше виправдання. І я хочу сказати всім тим, хто в серці своєму вірить в Ісуса Христа, хто хоче спастись і хто визнає свої провини перед Богом. Якщо ви хочете отримати спасіння і ви готові щиро покаятися перед Богом, повторіть за мною молитву покаяння. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я приходжу до Тебе з подякою. Я визнаю себе грішною людиною. І я вірю в те, що Ісус помер за мої гріхи на Голгофському хресті.
Я прошу Тебе, прости всі мої провини. Я запрошую Ісуса Христа у своє серце, щоб Він був моїм Спасителем і моїм Господом. Зміни моє життя, Господь, і допоможи жити по заповідям Твоїм, щоб мені увійти у Твоє небесне царство. Я щиро дякую Тобі за все. Амінь. Якщо ви щиро молилися від усього серця з вірою і глибоким покаянням, Бог простив вас. Бог дав вам спасіння. Вам потрібно берегти це спасіння. Як сама людина може зберегти спасіння? Живучи по Слову Божому, ми тримаємося Бога, тому що Слово Боже веде нас в небесах. Тому моліться Богові постійно, про що навчає нас Слово Боже. Читайте Біблію і обов'язково знайдіть інших віруючих людей, які люблять Бога, які читають Слово Боже і хочуть жити праведним життям, маючи справжню віру у своєму серці. Якщо ви будете триматися Божого Слова, якщо ви будете вірні Ісусу Христу, ви спасетесь, тому що Ісус Христос сказав: «Будь вірний до смерті і дам тобі вінець життя». Хай Бог поблагословить вас. Якщо ви отримали спасіння, подбайте про те, щоб ваші сім'ї, ваші діти теж прийшли до живої, справжньої віри у Господа Ісуса Христа. І ви будете разом з вашими родинами в небесах. Божих вам благословінь!